Доброго вечора, любі мої книголюби! В нагороду за вашу витримку я прочитаю вам невеличкий уривок із книги Еміля Ілларіона Павлюка. Та само чорно-червона хустина на плечах, блискуча мамина брошка, пластмасовий загострений шолом і улюблений дерев'яний меч. Він нашвидку нагострив його, кілька разів провів уздовж дерев'яного вістря маминими ножицями, сидячи за диваном. Дерев'яна поверхня настовбурчилася визубнями і набула хижого вигляду. Час настав, вирішив він. Меч із виском розсік прохолодне повітря імператорського шатра. Еміль ступив назовні, де на пологому схилі його вже чекали 300 добірних воїнів важкої лицарської кінноти. Він пройшовся перед строєм із гігантським білим жеребцем, якого вів за вузду, і піднявся на пагорб виголосити напутнє слово, що його так потребували лицарі перед вирішальним боєм. «Мої воїни!» – гукнув він. І маленький Еміль здійняв меча так високо, що ледь не розбив люстру. «Що ти накоїв?» – обурилася мама, коли побачила на ручці дивана її улюблені ножиці. «Що ти робив моїми ножицями?» «Нічого», – прошепотів імператор і ніяково опустив меч. Але мама вже помітила, як стирчать тріски на дерев'яному вістрі. «Це моїми ножицями?» Він кинув знічений погляд на шеренгу лицарів. Вони зніяковіло притихли, бо не знали, як поводитися. І навіть коні опустили голови, наче розглядали свої вузлуваті коліна. «Емілю!» – вигукнула мама. «Це в нас єдині нормальні ножиці, а ти стругав ними свою палку». «Це не палка», – відказав він дуже тихо і знову поглянув на лицарів. Ті розвернули коней і розчаровано порозбрідалися по зеленому схилу. «Ну чому ти все псуєш? Чому береш мої речі?» Він кинув понурий погляд крізь шпалери туди, де останні з вершників зникали за гребенем пагорбів. Цієї миті маленький Еміль видався самому собі таким дурним і жалюгідним, а його лицарський костюм таким недоречним і смішним.
Відчепив брошку, багряна мантія ковзнула на підлогу і знову стала маминою хусткою. У носі защипало. З глухим стукотом випав із пальців меч. Величний полководець перетворився на шкодливого хлопчика. «Коли ти подорослішаєш», – зітхнула мама, голова в хмарах, і вийшла. Уперше в житті Еміль відчув, що значить ненавидіти себе. Пригнічений, він штовхнув меча ногою, і той на довгі роки застряг під провислою черевиною старого рипучого дивана. Ілларіон Павлюк. Книга Еміля. А ви напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви відчули, коли слухали цей уривок. Я особисто пригадала своє життя. На мене теж постійно сварилися, щоб я не брала ножиці. І я намагалася їх не брати, тому що в нашому бідному Радянському Союзі справді купити якісь путящі ножиці було величезною проблемою. І були єдині ножиці, якими мама могла різати тканину, коли шила, і нас підстригати. І тому в нас була заборона на ці ножиці, просто табу. Але я була досить доросла, щоб це розуміти, і намагалась їх не брати. Хоча, щиро кажучи, не можу обіцяти, що я їх не брала, тому що зараз моєї, наприклад, дитини є дитячі ножиці, які вона може брати. А в нас не було. І взагалі, це так прикро, коли діти руйнують чудовий світ дитячої фантазії. А ви як гадаєте? Дякую за увагу.